Те, що зараз розглядається в уряді і Верховній Раді, і вже прийнято, да, бюджетні попередні документи перші. От зараз 64% всього ПДФО, крім так званого військового, хоча це не військове, тому що це ПДФО сил утримання, це поліція, це ДСНС, прокуратура, Служба безпеки України і багато інших структур, які є на території міста, які є користувачами інфраструктури міста. Діти робітників ходять в школи, в садочки міста, лікуються в закладах охорони здоров'я міста, але ПДФО від цих структур не зараховується взагалі до місцевого бюджету. Все інше ПДФО, 64% зараховується до місцевого бюджету, це основна стаття надходжень, основне джерело надходження. Так от, про повернення цього ПДФО утримання мова взагалі не йде на наступний рік. Для Чернігова це 800 мільйонів гривень. От зафіксували, да? Мінус 800 мільйонів гривень раз. Далі 64% хочуть зменшити до 60, до 60, це так звана децентралізація, тільки вже в інший бік. Для Чернігова це 120 мільйонів гривень, 124% ПДФО, крім утримання, це 120 мільйонів гривень. І в цьому році не було, в наступному році поки що планують повернути реверс бюджету, для Чернігова це 173 мільйони гривень. Практично мінус мільярд 100 з бюджету міста – це кошти, за які можна було б і допомагати Збройним силам України більш потужно, ніж ми це робимо, і відновлення, і планування, і якісь ремонти необхідні для міста, і так далі. В першу чергу це підтримка і критичної інфраструктури міста, і заміна мереж, і теплопостачання, і водовідведення. Тобто питання стратегічні, без яких все одно їх треба робити. Я звертаюся до народних депутатів України, які чи представляють Чернігів, чи були обрані від Чернігова, чи той чи інший спосіб дотичні до Чернігова. І це ж стосується не тільки Чернігова, а всіх громад України, депутатів, які думають про завтрашній день нашої країни, під час бюджетного процесу між внесенням документу від уряду, його робота в бюджетному комітеті, його винесення на ухвалення, все-таки відстояти позиції людей, мешканців міст і населених пунктів України, які без цих коштів, ну забери сьогодні у Чернігова, на 800 вже забрали, ще 300 у нас взагалі нічого не лишається. У нас лишаються тільки заробітні плати, комунальні послуги і якась підтримка мінімальна по прибиранню міста і по підтримці там транспортної мережі і так далі. Все. Ніяких ні ремонтах, ні в школах, ні відновлення, ні мережі, якщо будуть пориви, ні там дороги, там, де будуть після зими вибоїни, А ми від цього нікуди не дінемося. Ні якесь оновлення громадського транспорту. Взагалі про це немає сенсу говорити на наступний рік, тому що у нас в цьому році так званий бюджет розвитку був сформований близько 300 мільйонів гривень. Якщо у нас вилучити зараз 300, то, зрозуміло, 300 мінус 300 дорівнює 0. А при цьому трошки підвищується, все одно буде графік підвищення мінімальної заробітної плати, буде зростати комунальні послуги, електроенергія і так далі, тому затратна частина буде рости. Але немає звідки вже. Фактично, для того, щоб вижити при бюджеті мінус 300, в наступному році треба буде зменшити ще й утримання в тому числі. А про такий напрямок, як допомога Збройним силам України, взагалі теж ми говорити зможемо дуже обмежено, хоча при тому, що у нас вилучили за 23-24 рік держава 1 мільярд 100 на задекларована була підтримка саме військових частин, придбання обладнання, розробок військових, звернень від військових частин кількість збільшилася в рази. В рази. Начебто задекларували, що це ПДФО вилучається, щоб забезпечення централізувати і збільшити дронами, ребами і 10% безпосередньо на військові частини, а заявок від наших військових частин збільшилося в рази. От зараз ми робимо перерозподіл в бюджеті 62 мільйони гривень на придбання саме по потребам військових частин. Те, що гарантувала держава, що вона забезпечить. Дуже важливо зараз на центральному рівні відповідні відповідальні, я вважаю, рішення і рішення за людей, за громади, за людей, які живуть в містах, які користуються цією інфраструктурою, ходять в школи, садочки, лікарні, користуються громадським транспортом, дорогами, зупинками і так далі. Ну, не можуть міста без коштів жити, це буде деградація. І ця деградація буде, до речі, шкодити в першу чергу містам, які найбільше постраждали і продовжують страждати від вторгнення. Тому що забрати у Чернігова ці кошти і у Львова, чи Івано-Франківська, чи Житомира, ми це набагато сильніше відчуємо. Тому що у нас і так зменшення надходження від бізнесу, значні зменшення, тому що багато бізнесу з нашого міста релокувалися з ініціативи держави в більш безпечні міста і містечка України. Да? І зрозуміло, що і заробітні плати, і безпекові питання, і дотації держави, їх більше йде в західні центральні регіони. А такі міста, як Чернігів, Суми, Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, в яких безпекова ситуація, ситуація з розвитком промисловості, бізнесу набагато складніша, з вилученням цих коштів ще більше постраждаємо. Тому у нас ще дисбаланс між містами, які знаходяться в більш безпечній території, такими рішеннями держава ще більше погіршує розділеність в питаннях інфраструктури, питаннях безпеки, питаннях Скажімо так, можливості для життя людей, комфорту і так далі між регіонами України. А це все одно рано чи пізно приведе до великих проблем. Не може в одній країні одні міста мати набагато кращі можливості, а інші всі свої можливості, які є, спрямовувати виключно на виживання. Ми ж одна країна, соборна, єдина, і потрібно про це думати. Якщо приймаються такі рішення, вони мають компенсуватися окремими рішеннями іншими по розподілу державних субвенцій, в тому числі, наприклад. А більш справедливо було б в містах, які постраждали в 2022 році, які зараз знаходяться прикордонні або прифронтові, просто-напросто не вилучати це ПДФО і дати можливість підтримати інфраструктуру. Було б дуже справедливо, якщо б про це хтось би думав в нашій країні.